Коротше, trauma dumping і чому людини може бути забагато спілкування. От чесно, от є різні там теми, які я піднімала. Це єдине важливе, що треба почути. Це єдине, в принципі, найважливіше, що я зараз скажу. Все інше можете взагалі не слухати, можете забути всі мої відео. Типу, от якщо хочете прослухати щось одне, це воно. Оскільки в мене розлад шизоспектру, оскільки я не дуже добре розумію людей, мені знадобився час, щоб зрозуміти глибоку філософію. Я зараз без рофлу це кажу, глибоку філософію, яка за цим стоїть. Справа в тому, що для того, щоб нас не було багато і щоб ми не травмадампили, ми маємо розуміти людей і ми маємо розуміти себе. Це дві дуже важливі штуки, які йдуть нерозривно. Це насправді дуже глибоке питання, це не про поверхневе спілкування, це не про те, що конкретно зараз в моменті мені погано, і замість того, щоб це пережити і з цим впоратись, я йду і подрузі просто сідаю на вухо і кажу: їбать, подруга, типу, давай я тобі ще 3 години буду про це навалювати. Це інше. По-перше, розуміти себе означає знизити свою важливість, цікавитись іншими людьми, цікавитись світом і мати якийсь плюс-мінус, типа, wholesome спектр інтересів, крім себе самого, крім того, що ми є дуже цікавою людиною, центром свого власного життя, у нас обов'язково має бути цікавість світом і просто тупо різносторонні інтереси. Це одне. Друге, розуміти людей означає розуміти їхні плюс-мінус кордони і їхні ні. Тобто їхнє, де вони хочуть йти на спілкування з нами добровільно, а де це вже починається наше домінування в цьому, да, і це ніколи не буває нормально. І знаєте, що я знайшла дуже цікаву особливість, що іноді я була досить гучна в своїх висловлюваннях. Ну, по-перше, тому що я журналіст, і для нас це взагалі притаманно. По-друге, тому що, типу, я люблю популістські такі от штуки, і я могла щось сказати, якесь фе, і когось, наприклад, обісрати в своїх там відео, да, або в своїх рев'ю. А потім виявлялося, що ця людина набагато складніша, і мені доводилось вибачатись, дивитись її контент, слухати, що вона каже, і розуміти, що я просто не доганяю деякі речі, і що є просто інтелектуальні люди, і інтелектуальні, не знаю, речі, і треба просто розуміти, що все не так, як ми, ну, типу, мозок нас може реально обманювати. Треба реально ресерчити людину, перш ніж про неї щось сказати. Так само і про там установи і так далі. Тобто світ складніший.
І люди, яких багато в спілкуванні, які емоційно залежні від людей, які не можуть бути самі, які не можуть витримати і секунди, щоб нікому не впасти на вухо і не вимагати це спілкування, і не вимагати там, типу, людину, щоб вона була поруч, вони завжди зациклені на собі. Вони, одна, коротше, моя знайома психотерапевт це називає психічний канібалізм. Коли ти настільки хочеш, в тебе настільки мало ресурсів, що ти намагаєшся людину, типу, поглотити психологічно, да? Тому що тобі просто подобаються її риси, а не сама людина. І тобі дуже хочеться їх мати, але в тебе їх немає, тому що ти в дефіциті. І тобі дуже потрібно цю людину змусити бути з тобою поруч. І ти це любиш, ти це робиш таким нахрапістим образом, тобто ти дуже багато з нею спілкуєшся, ти за нею бігаєш, для того, щоб вона тобі насильно віддала ці риси, тому що вона не хоче цього робити. Це насильницька дія. Тобто люди, які залежні від інших, зациклені на собі, тому що це егоїстична історія намагатись людину змусити з тобою спілкуватись. Люди, чим більший твій спектр інтересів, чим більше в тебе якісного спілкування з людьми, які тобі дійсно цікаві, дійсно класні, тим менше ти будеш залежний від конкретних людей, тим менше ти будеш бігати за людьми, тим менше тебе буде в спілкуванні, тому що це спілкування, воно не про тебе, не про твою особистість прекрасну і не про твій нарцисичний синдром головного героя. Він про якісь ідеї, він про якісь, не знаю, інтереси, хобі, феномени інших людей, про щось цікаве, про якісь спільні знаменники, але він точно не про тебе самого. Тому що ти нудний, ну sorry, ну я знаю дуже мало людей, які цікаві. Це треба бути генієм для того, щоб зацікавити інших людей настільки, щоб вони хотіли дивитись на твоє життя. Ну і, звісно, якщо ти там Марія Каллас, чи ти Ніна Сімоне, чи ти там якийсь, не знаю, там Труман Капоте, то ти можеш людей зацікавити настільки, що вони будуть реально фанатіти від твого життя. Або там, не знаю, якийсь там типовий Мік Джаггер, да? Але це настільки унікальні випадки, що треба, знову ж таки, ми знову повертаємось до інтересів цих людей в житті було стільки двіжухи, скільки вистачить на 200 життів ординарних, таких як я, LESINKA, або якихось рандомних людей. Вивчайте інших людей, вони можуть бути суперцікаві, вивчайте світ, він може бути, він не може бути, він і є суперцікавим. Тому що найбільш душні і токсичні люди, які не люблять соціум, а насправді просто хочуть від нього емоційної залежності і залежності від інших людей, і якогось ресурсного наповнення через оцей паразитизм слеш канібалізм, це реально люди, які не дозволяють собі двіжухи, не дозволяють собі цікавитись чимось і не дозволяють собі якісного спілкування з тими людьми, яких вони реально цінують. Це люди типу інцел. Реально, в мене є такі знайомі, я можу розказати конкретно, як це відбувається.
Вони люблять тільки себе. Це дуже трагічна історія, будь ласка, не попадайте в неї. Це філософська така історія. Це про те, щоб знати насправді, чого я хочу теж, хто я такий є особистість, де я у світі закоренився. І де межі інших людей, коли в нас якісний контакт, і ми спілкуємось, і нам круто разом. І ми маємо якісь спільні штуки, які просто змушують тебе потім повертатись до цих спогадів, і ти розумієш, блін, я тоді горів якоюсь ідеєю, це було дуже класно. А де ти вже починаєш, ну, конкретно падати на вуха, і от в мене є знайома, яка вона, мені вчора подруга каже, вона вже тебе чекає 3 години, вона не може спокійно сидіти, вона там сходить з ума. Я кажу, ну, як казав мій знайомий, в який момент це стало моєю проблемою. Дівчинка хороша, але вона реально не може витримати один день сама. Це трагедія. Для мене це трагедія. Це про якісь набагато глибші історії, де людина не може собі дати раду. Ну, просто, типу, зрозуміти, що якщо ви не зможете це витримати, то це історія про падіння на якесь соціальне дно, яке вам не потрібно. Люди складні істоти, але найкращі з нас — це ті, хто вміють поставити ідею вище себе і бути, ну, типу, бути в двіжі. Це дуже-дуже важлива історія. Просто горіти чимось — це дуже важливо. От. Дякую вам, донатьте, будь ласка, на такмедний збір. У мене там лишилось всього 1500 зібрати. І бачимо світські хроніки, мабуть.